Вітаю на каналі Павла. Чому одні YouTube канали летять з перших відео, летять це на сленги, типу починають набирати перегляди, а інші ні. Якщо чесно, я не знаю. Але в цьому відео я розповім тобі про один лайфхак, який дозволить якось змінити цей situation. Ви можете спробувати зробити ось цю дію, про яку я розповім, в тих ситуаціях, коли не йде.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Але ще раз до питання, чому одні YouTube канали йдуть з перших відео, а інші зовсім ні? У мене все ж таки є що сказати з цього приводу. Перш ніж продовжити, підписуємось на мій телеграм-канал. Там також цікавий контент, і скоро нас там буде 1000. Це прям буде люта тема. Коли ми тільки починаємо робити відео на YouTube, ми не все робимо правильно, або ми все робимо неправильно. Проблема одна, тільки різний ступінь її прояву. І навіть якщо вам здається, що ви все робите ідеально, просто знайте, що скоріш за все ви помиляєтесь, або не скоріш за все, ви точно помиляєтесь. Просто відсутність досвіду не дає вам помітити ті деталі, які важливо помітити. Тому, як варіант, коли щось там не йде, одна із причин, чому це відбувається, просто у вас ще недостатньо досвіду і ви щось робите не так, і відповідно ваш канал поки не готовий до того, щоб піти <laughs> кудись. Друга причина – не пройшло ще достатньої кількості часу або не опублікована достатня кількість відео для того, щоб з вашим каналом щось почало відбуватись. Опублікував 4 відео або 10, а переглядів нема. Все, капець, я в тіньовому бані, YouTube просто не дає мені переглядів, тому що я там щось робив не так. Все, тепер треба змінювати ноутбук, телефон, Wi-Fi, взагалі все треба змінювати, будинок, в якому живеш, тому що YouTube ваші канали щось якось не любить. Якщо ви десь впізнаєте себе, знайте, що це нормально, це також від недостатньої кількості досвіду і це також пройде. Якщо ваш канал не пішов перший місяць чи в другий, це також не означає, що цей канал мертвий. Окей? Ну і третя причина, по якій я і почав використовувати цей чудовий лайфхак, я би сказав чарівний, святий рандом, як називає один із моїх YouTube знайомих. Тепер поясню, а як же ж зрозуміти, що саме ваша ситуація і є тією ситуацією, коли треба використовувати цей лайфхак, цей метод. Коли все робиш так, як треба, от як по методичці, коли відчуваєш, що мало б йти, коли є чуйка, але не йде. Що таке не йде? Відсутність показів. Під словом не йде я маю на увазі, що YouTube не дає моїм відео покази. Бо якщо покази є, якщо YouTube показує мої відео людям, а переглядів нема, то це значить, що я щось роблю неправильно. Тому що з YouTube все тут нормально. Якби YouTube показує, і він виконує свою роботу, далі це все за мною. Я вибачаю, що вас так зараз грію, підводку таку роблю довгу, але ви маєте розуміти, що є певні ситуації, в яких якби ця штука працювати не буде.
Оце дуже важливо зрозуміти. Зараз ви вже почуєте, про що я хочу сказати. Якщо немає показів, і якщо ця відсутність показів не пов'язана з неактуальністю ніші, якщо ми робимо відео в ніші, в якій все нормально з трафіком, яка цікава людям, а показів немає, якщо є приклади каналів інших людей, які нормально йдуть, і розумію, що мої б відео мали б йти, то це точно рандом. Це я ще називаю аномалією. Просто мій канал було створено не під щасливою зіркою, або його було створено в період ретроградного Меркурію. Відповідно, що я роблю в таких ситуаціях? Перестворюю канал. Можна чекати, поки щось там зміниться. І воно може змінитись. Знову ж таки, я не можу вам сказати і не хочу вам говорити, що якщо немає показів, там якийсь є місяць, то не значить, що їх не буде там через 2 місяці або через 3. Ми можемо чекати, а можемо спробувати ось цю фішку з перестворенням каналу. І зараз я поясню, яким чином його перестворювати технічно найбільш правильно. Одразу до конкретного прикладу. Нещодавно я створював черговий канал в ніші, яку я веду, і відповідно в мене є канали різними мовами, і я хотів додати ще одну мову, тобто до сітки каналів додаю ще один. З якогось там, з однієї мови, наприклад, з англійської я взяв 3 відео, які набрали багато переглядів, з іспанської також там пару відео, які набрали нормально переглядів, і публікую їх в першу чергу, а вони не набирають нулі. Тобто не нуль переглядів, нуль показів. Ну якось щось з цим не так. Я розумію, що і прев'юшки класні, що все нормально, і тема жива. І я бачу, що в конкурентів набирає, а воно не йде. Я опублікував приблизно 10 відео, щоб вам не збрехати, так, здається, 10. Я розумію, що якось могло б воно бути швидше відбуватись. І я просто беру в той момент, просто скачую ці відео з каналу, на який я вже опублікував. Тобто навіть не з папки, я їх там не зберігав, а просто з каналу скачав, одразу після цього їх з каналу видалив. І в цей же ж момент перезалив прям всі на новий канал. Одразу не публікував, не кидав там відкладену публікацію, вони в чорновиках висіли, а перших декілька відео, якихось там рандомних із цих, які я завантажив, кинув публікацію кожного дня. Другий канал також я ці відео публікував, якийсь час там, мабуть, тижня-два пройшло, і нічого не було, ніякого результату. І як ви думаєте, що я зробив? <laughs> Правильно, я створив третій канал і перезалив відео з другого каналу, вже третій раз виходить на третій канал. І що? Як ви думаєте? І третій канал пішов з першого відео. З першого відео. І це ж перше відео набрало переглядів, там, я не пам'ятаю скільки, вже більше 200 тисяч. З цього ж першого відео ці всі години переглядів набрались підписники, і з першого відео була підключена монетизація.
Так, яким чином технічно це все робити? А не треба створювати нових пошт, не треба якби з цим запарюватись. Я просто беру і на цій ж самій пошті, на цій ж самій, там де є цей перший канал, просто заходжу і створюю другий канал. Як видаляти канал, тут буде плашка, я знімав детально, щоб ви розуміли, але можна його і не видаляти, достатньо видалити відео і створити новий канал до того моменту, поки ви не зрозумієте, який ж у вас канал піде, <laughs> третій, п'ятий чи десятий. Якщо у вас виникають думки, що якось цей підхід трохи дивний, я з вами повністю згоден, тому що, ну як це, створив канал, публікуєш відео, щось там швидко не пішло, видаляєш канал, створюєш його по 10 разів, перезаливаєш відео. Більш того, раніше я взагалі робив яким чином? Я створював три канали, завантажував на ці три канали одне і те ж саме відео, одні й ті ж самі відео, дивився, який з каналів йде найкраще, або перший пішов. І два, які йдуть гірше, просто якби залишав їх і продовжував вести той, який краще йде. До речі, я хочу зняти відео про те, як покроково, що треба робити для того, щоб почати заробляти на контенті без обличчя, публікуючи, іншими словами, слайд-шоу. Типу, є озвучка і відеоряд — це просто згенеровані картинки. Як це все робити, щоб від Ютуба не було якихось питань, щоб цей контент рахувався нормальним, щоб він набирав перегляди і приносив вам грошенята. Знімайте, пишіть, якщо це актуально, зробимо. Сподіваюся, що серед вас будуть люди, кому цей лайфхак, метод допоможе змінити ситуацію. Якщо що, діліться в коментарях, пишіть, як у вас. Можливо, хтось із вас використовував також його. До зустрічі!